Бо з нами мрії стають реальними. А Іспанія ще ближче і доступніша, да?
Да-да-да.
Десять років назад ти купила мою першу квартиру.
Так.
Квартира для себе чи інвестиція?
Інвестиція.
Інвестиція.
Найчастіше слово від клієнтів.
Це нереально.
Це те, що я шукав.
Улюблене місто в Іспанії.
Коста Бланка.
Гранада.
Що ви скажете клієнту, який сумнівається?
Все буде добре.
Ми гарантуємо, що все буде добре.
Слово, яке описує ваш стиль роботи.
Точність.
Чесність.
Що важливіше, локація чи ціна?
Локація.
Локація, безумовно.
Що надихає в роботі?
Задоволення клієнта.
Задоволений клієнт.
Що для вас успішна покупка?
Коли це стовідсоткове попадання в потреби клієнта.
Коли клієнт задоволений, задоволені і ми.
Нерухомість в Іспанії – це про...
Про здійснення мрій.
Це про море і сонце.
Що б ви сказали собі десять років тому?
Яка ти розумничка, що ти це почала.
Що?
Десять років назад ти купила мою першу квартиру.
Так.
То що ти собі скажеш, де ти, ти теж розумничка?
Ти теж розумний. Задоволених клієнтів вже забагато.
Або вони всі задоволені, того їх і багато.